Бюджетник Samsung, який по дизайну, якості та продуктивності не відстає від флагманів минулих років, це Galaxy A56, новинка 25-го року у бюджетній А-серії. Але цінник вже не такий бюджетний, як раніше. То що в ньому такого? Давайте розбиратися. Мене звати Костя, ви на каналі Fopi, тож поїхали! В коробці немає нічого дивовижного, сам смартфон та кабель USB-C. А от по дизайну справді класно. Новий дизайн камери виглядає дуже прикольно і навіть прибавляє ціни зовнішньому вигляду пристрою. Як і в минулорічному A55, ззаду у нас скло та маємо алюмінієву рамку, але бездротової зарядки немає. Цьогорічна палітра в модельному ряді A50 складається з чотирьох кольорів. Це рожевий, оливковий, графіт та світло-сірий, як у нас. По кнопках та роз'ємах стандартно. Стереодинаміки, які достатньо гучні та мають непогану якість звуку. Кнопки живлення та гучності розташовані на правій грані. Корпус має IP67, що дає телефону захист від пилу та бризок. Сім-лоток перенесли на нижню грань лівіше від USB-C, який, до речі, має підтримку OTG. А от підтримку карт пам'яті прибрали. І якщо заговорили про пам'ять, то існує дві версії на 128 та 256. В цьому моменті трохи болісна втрата SD-карти. А от що не болісно, то це дисплей. AMOLED 6,7 дюймів з роздільною здатністю Full HD+, 2340 на 1080 та частотою оновлення 120 Гц, щоб ви могли отримати якісну, соковиту та плавну картинку. По яскравості теж усе окей, на сонці ніяких проблем з нею немає. Біометрія та безпека. Тут встановлений підекранний оптичний сканер відбитків пальців, що дає змогу швидко розблоковувати смартфон, а також присутнє розблокування за обличчям. Повторюю котрий раз, це не Face ID і працює за допомогою простої камери та алгоритмів порівняння, тож безпека та надійність такого способу розблокування нижче. Продуктивність та система. Тут встановлений самсовський процесор Exynos 1580, що у щоденних завданнях працює відмінно, та й з іграми проблем немає. 8 ГБ оперативки допомагають процесору швидко крутити на собі систему та такі ігри, як Genshin чи PUBG. Але про ігри поговоримо трохи згодом. З коробки тут Android 14 з оболонкою OneUI 6, але вже є оновлення до 15-го Android і OneUI 7. По фішкам штучного інтелекту тут порівняно з флагманами не густо. Видалення об'єктів, яке працює не завжди, як хотілося б. Краще обличчя вибере найвдаліший кадр з live-фото. Рекомендації з редагування. Може допомогти обробити фотку або зробити це автоматично. Автообрізка відео до найкращих моментів, AI-вибір або Circle to Search. Знайде будь-що з екрану вашого телефону за допомогою Google. Ну а тепер про камери. Основна тут на 50 мегапікселів і Фотки вона робить достатньо деталізовані і якісні. Чому достатньо? Тому що порівняно з моїм 15 Pro Max я вже не можу просто відірватися від цього порівняння. Але якщо судити по такому самому бюджету смартфону, якість фото на високому рівні. Фронталка на 12 мегапікселів, робить класні селфі та має функції покращення фото. Має фільтри, які допоможуть підлаштувати стиль знімку під ваш настрій. Ну і відеозйомка. Основна камера пише Full HD 60 FPS та 4К 30 FPS. Фронталка обмежується Full HD 30 та 4К 30. Картинку видає досить якісну та насичену, стабілізація відпрацьовує добре. Тож, як і обіцяв, торкнемося ігор. Хто такий Ігор? Трохи погравши, можу сказати, що він досить непогано себе показує. PUBG Mobile, графіка на плавно та FPS на екстрим, це 60 кадрів, якщо що. У грі отримав 50-60 FPS і грається дуже комфортно та жваво. Genshin Impact. Низькі налаштування та увімкнув 60 FPS. У грі отримав 50-60 з періодичними просадками. Також затестив Brawl Stars, але то така гра, що навіть на тапку можна запустити, тож це не показник. Ще є цікава фіча з ігровим режимом, але тут він відносно безглуздий, тому що в тому самому Oppo, наприклад, він набагато цікавіший та має більше функцій. Про нагрів та тротлінг. Гріється він достатньо, а от тротлінгу я не помітив навіть після тривалого геймплею у Genshin. Автономність. Тут стоїть акумулятор на 5000 мАч, якого вистачає приблизно на один робочий день. Присутня швидка зарядка на 45 Вт, як у теперішніх флагманах Samsung. Як у більшості теперішніх смартфонів, є адаптивний режим зарядки, що допомагає зберегти ваш акумулятор. А також тут є максимальне збереження акумулятору, що не дає заряджатися йому більше 80%. Тож, які висновки? Чесно кажучи, при написанні сценарію для цього відео мені здалося, що я наново переписав сценарій огляду Oppo Reno 12 FS, тому що ці два смартфони достатньо схожі. Але все одно мені більше сподобався Samsung, і зараз поясню чому. По-перше, у A56 приємніша оболонка. Завжди вважав One UI найкрасивішою та найфункціональнішою оболонкою Android. Прямо в системі є розділ з експериментальними фішками, додатковими можливостями кастомізації, AI-штуками та ще багато іншого. По-друге, як на мене, Samsung краще знімає фото та відео, хоча камери у них по суті однакові. І кілер-аргумент – це 6 оновлень OS у A56. Це означає, що він буде актуальний ще 5 наступних років. А загалом, якщо потрібен смартфон з преміальним дизайном, приємними матеріалами, хорошою продуктивністю та комфортним використанням, A56 – це те, що треба. Пишіть у коментарях, як вам таке оновлення серії, а також не забувайте про лайк, підписку та дзвоник, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!